Ви знаєте, мене так дивує, коли, наприклад, ви приходите кудись влаштовуватися на роботу в Німеччині, і вам директор компанії каже там: у нас зарплата 2000 євро на місяць. 2000 євро, бля. Ну, я просто що хочу сказати, що якби, наприклад, була зарплата 2000 євро на місяць, і ви б, наприклад, жили в Україні 5 років тому, то да, це можна було сказати 2000 євро на місяць. А потім натомість ви, наприклад, приходите, наприклад, в якийсь автосалон і хочете, наприклад, взяти Audi в кредит. І вас питають в автосалоні, ну, кредитор вас питає, яка у вас зарплата? Ви кажете, 2000 євро на місяць, і вам відмовляють. Тому що 2000 євро на місяць всі прекрасно знають, що ви навіть в кредит машину не візьмете в Німеччині. От і все. Тому я не розумію, звідки такий пафос, що німецькі роботодавці розказують, що в них тут такі зарплати там по 2000 євро. Ви спробуйте при зарплаті 2000 євро просто взяти, купити собі в кредит автомобіль, наприклад, там Audi. Ну, це не найдорожчий автомобіль. Ну, ви не візьмете автомобіль Audi в кредит. Ви BMW не візьмете в кредит. Ну, єдине, що ви можете зробити, це там повідкладати там півроку або рік і купити собі якийсь хлам за 1000 євро. От і все. Ось такі реалії в Німеччині. Тому я не розумію взагалі досі, звідки береться такий пафос в німецьких роботодавців, коли вони платять мінімальну зарплату, при тому, що це мінімальна реальна зарплата 2000 євро на місяць. І вони ще розказують, що ми платимо 2000 євро на місяць. Хоча вже посоромились вже так позоритися, не знаю.